Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Костишин офіційно очолив Колос. Шахтар офіційно представив новачка за шістнадцять мільйонів. Збірна України втратила важливого гравця перед матчем з Бельгією. Георгій Бущан у Саудівській Аравії подешевшав на один мільйон. Костишин призначений новим виконувачем обов'язків головного тренера «Колоса», повідомляє офіційний сайт Ковалівського клубу. Він добре знайомий з «Колосом», адже саме під його керівництвом біло-чорні пройшли шлях від аматорського футболу до прем'єр-ліги. Вперше в історії пробилися в Єврокубки та посіли четверте місце в У П Л. Костишин покинув посаду головного тренера ковалівців у серпні двадцять першого року після поразки від «Динамо», після чого працював віце-президентом клубу, а згодом очолив казахстанський «Аксу». Там Руслан створив сенсацію, вивівши новачка елітного дивізіону на шосте місце, однак після його відходу команда опустилася на останню сходинку. У цьому сезоні сорокавосьмирічний спеціаліст працював експертом на У П Л Т В. Сьогодні Костишина представили команді, і він вже провів своє перше тренування. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Шахтар офіційно підтвердив перехід дев'ятнадцятирічного бразильця з Атлетіко Мінейро через свої соцмережі. Контракт з Алісоном підписаний до тридцятого року. Раніше повідомлялося, що трансфер обійдеться Шахтарю в шістнадцять мільйонів євро. Алісон Сантана є гравцем молодіжної збірної Бразилії Ю двадцять, за яку провів вісім матчів і забив один гол. У цьому сезоні він зіграв сорок два поєдинки за Атлетіко Мінейро, відзначившись трьома голами та однією результативною передачею. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Півзахисник «Динамо» не отримав виклик до збірної України на матчі Ліги націй через травму, яку він зазнав після поєдинку з Л Н З, повідомив журналіст Михайло Співаковський. Зазначається, що саме ушкодження стало причиною його відсутності у заявці. Піхальонок поступився місцем у національній команді одноклубнику Віталію Буяльському. Цікаво, що в тому матчі Олександр вийшов на поле на сімдесят першій хвилині, замінивши саме Буяльського. Нагадуємо, у цьому сезоні Піхальонок провів за «Динамо» десять матчів у всіх турнірах і забив два голи.
Колишній воротар київського «Динамо» Георгій Бущан, який нині виступає за саудівський Аль-Шабаб, втратив у вартості на трансфермаркет. Після сьогоднішнього оновлення даних щодо чемпіонату Саудівської Аравії стало відомо, що Бущан оцінюється в шість мільйонів євро. Для порівняння, ще в грудні двадцять четвертого року його ціна в «Динамо» була на мільйон вищою, а восени двадцять другого Георгія взагалі оцінювали у десять мільйонів. Караваєв влітку залишить «Динамо» на правах вільного агента. Про це повідомив журналіст Віктор Вацко на своєму ютуб-каналі «Вацко Лайв». «Динамо» шукало правого захисника. У новому сезоні клуб точно залишиться з Тимчиком. А щодо Караваєва є питання. Його контракт завершується після сезону, і я не чув про жодні переговори щодо продовження. Більше того, ще восени я чув, що «Динамо» не планувало з ним новий контракт. Тим більше в червні Олександру вже виповниться тридцять три роки. Всі, хто стежить за українським футболом, знають, що «Динамо» шукало правого захисника. Розглядала Крупського, хотіли підписати Сича з Руха, але не домовилися у фінансових питаннях, заявив Вацко. Караваєв неодноразово забивав за «Динамо» у кваліфікації Ліги чемпіонів. У двадцять другому році він відзначився ворота Фенербахче та Штурма, а влітку двадцять четвертого двічі забивав «Партизану». Новачок київського «Динамо» захисник Валерій Лучкевич отримав м'язову травму під час вчорашнього тренування, повідомив відомий український телекоментатор Віктор Вацко. На вчорашньому тренуванні Лучкевич потрапив під динамівський темп і під динамівські вимоги і зійшов. Кажуть, у нього якась м'язова травма. Не знаю, наскільки вона серйозна, але гравець не зміг продовжити заняття, заявив Вацко в ефірі ютуб-каналу Вацко Лайв. Нагадуємо, що «Динамо» підписала Лучкевича як заміну травмованому Олександру Тимчику. Полісся продовжить контракти з головним тренером Імадом Ашуром, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, керівництво клубу вже провело зустрічі з тридцятишестирічним фахівцем і домовилося про продовження угоди до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Попередній контракт був розрахований до кінця цього сезону. Ашур очолив Полісся у травні двадцять четвертого року. Під його керівництвом команда провела двадцять три матчі, здобувши десять перемог, шість поразок і сім нічиїх. Наразі житомирський клуб посідає четверте місце в таблиці У П Л. Колишній головний тренер збірної України Олександр Петраков прокоментував чутки, які пов'язували його з приходом на посаду головного тренера «Колоса». Олександре Васильовичу, пишуть, що ви «Колос» можете очолити. Це правда? Ні, це неправда. Я просто приїхав на гру до свого друга, адміністратора Сергія Простімкіна. Давно його не бачив. Жодного стосунку до «Колоса» я не маю взагалі. Виходить, що «Колос із вами не зв'язувався? Ні, це все брехня. А якщо чесно, Васильовичу, сумуйте за роботою. Навіть не можу сказати, зараз я просто чекаю.
Нам, як уболівальникам і журналістам, хочеться побачити вас уже в футболі. Відпочили трошки, тепер можна і попрацювати. Я не той тренер, який каже, що у нього багато пропозицій. Поки що повна тиша, сказав Петраков. Головний тренер Ф С К Маріуполь Олег Краснопьоров дав чітку відповідь на питання, гратиме чи ні його команда у весняній частині розіграшу першої ліги. Олеже Володимировичу, як пам'ятаєте, ми спілкувалися з вами майже два тижні тому, і тоді ви сказали, що надія на те, що Ф С К Маріуполь все ж буде грати в весняній частині першої ліги, є. Надія ще жива, чи клуб вже агонізує? Навіть і не знаю, що сказати. Хороших новин немає. Сьогодні-завтра ви про все дізнаєтеся офіційно. Та вже зараз можу сказати, все йде до того, що такого клубу, як Маріуполь, більше не буде на футбольній карті України. Вже готуються всі необхідні папери, які будуть направлені до П Ф Л. Тож вже можна сміливо заявляти, що ваша команда не гратиме в весняній частині першої ліги? Так, ви все правильно зрозуміли. Мова йде про повну ліквідацію клубу чи, скажімо так, заморозку проєкту до кращих часів. На це питання однозначно не можна відповісти. Зверніться за роз'ясненням до президента Ф С К Маріуполь. Станом на сьогодні, хто ще залишився на контракті з клубом? Мало ймовірно, що лишився ще бодай один гравець, в якого є чинний трудовий договір з Маріуполем. Дуже мало ймовірно. А як щодо вас? Якщо ви про контракт, то його вже немає, бо, розумієте, клубу де-факто вже не існує. Турецький Трабзонспор, за який виступають три українські гравці, оголосив про відставку головного тренера Шенола Гюнеша. Причина рішення доволі проста – результати команди, які не задовольняють ані керівництво клубу, ані його вболівальників. Останньою краплею стала поразка на вихідних від аутсайдера чемпіонату Хатайспора один два. Після цієї невдачі Трабзонспор опустився на десяте місце в таблиці чемпіонату Туреччини. Нагадуємо, що кольори клубу захищають українські футболісти: захисник Арсеній Батагов, вінгер Олександр Зубков і нападник Данило Сікан. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.